Сховалася радість.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Там, де холод, там, де негода, їм не страшна ніяка погода, вітер та сніг їх не злякають, а усі вороги лише поразки зазнають.
Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайтесь скоріш додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принесіть перемогу.
Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила. Знов ночей не доспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Ворожої крові.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас.
Настане скоро світлий день, війна закінчиться, ворог щезне, ми вирвемося з пекла, ми не вмрем, в долонях Бога Україна вся воскресне.
Військові схеми, чуєш цей запах? Це перемога.